Стань у правді. Перший крок звучить так. Ми визнали, що були безсилі перед алкоголем, що наше життя стало некерованим. Ми визнали правду про нас самих, про нашу поведінку і нашу важку життєву ситуацію. Проблема алкоголю – це одна з багатьох ситуацій, в яких ми перестаємо керувати своїм життям. Цей перший крок у програмі 12 кроків у певному сенсі є найважливішим, адже це переломний крок. Тут чути відлуння рішучих слів Ісуса: «І спізнаєте правду, і правда визволить нас». Не всі програми виходу з кризи, програми переміни людини, допомоги у розвитку відразу вже з першого кроку, вже в першому завданні показують те, що є переломним, що становить умову подальшого розвитку. Зазвичай перші кроки вступні, для розминки, для заохочення. Це не надто важкі кроки, що ставлять перед нами одразу найвищі вимоги. Тим часом у програмі 12 кроків анонімних алкоголіків саме цей перший крок вирішальний, основний, революційний та дивовижний водночас, і починається він словами «ми визнали». Ми визнали, що безсилі не тільки у залежності від алкоголю чи якоїсь іншої спонуки, яка робить нас залежними, але також, а може й передовсім, безсилі перед лицем усієї нашої життєвої ситуації, перед лицем нашого минулого і теперішнього. Ми визнали іноді аж через десятиліття страждання, що перестали керувати своєю поведінкою. Зробити перший крок до розвитку і радості означає визнати, що ми перестали мудро і розсудливо керувати своїм життям. Ми перестали управляти своїм життям таким чином, щоб нам самим хотілося жити. Перший крок – це визнання безпорадності, визнання того факту, що наше життя почало вислизати нам із рук, і йти таким шляхом, який виявляється шляхом у прірву.
Перший крок – це визнання, що не варто так далі жити, що навіть неможливо так далі жити, бо наближається або й уже нас охопив розпач і бажання втекти від життя. Більшість форм залежності чи інших руйнівних способів поведінки – це форма повільного самогубства. Якщо хтось не виходить із залежності чи іншої форми кризи, то неминуче прямує до смерті. Перший крок – це визнання факту, що я живу так, як сам не хочу, і що сам не виберуся з цієї пастки. Розгляньмо детальніше цей перший переломний крок, який полягає у беззастережному зізнанні самому собі, що я безсилий перед лицем власної слабкості і хитросплетінь, які стали моєю участю. Зізнаюся, я безпорадний, сам із собою не впораюся. У мене немає жодних сумнівів щодо цього. Програма 12 кроків не пояснює, звідки взялося це наше визнання власного безсилля. Ті, які роблять цей крок, зазвичай вже пройшли декілька попередніх етапів, котрі спонукали їх зробити цей переломний крок. Ці попередні етапи – це переважно поступове, щораз болісніше переконування себе в тому, що подальше перебування в системі залежності й ошукання самого себе, типове для всіх людей у кризі, веде до розпачу і смерті. Однак у здійсненні цього першого кроку немає жодного автоматизму. Є чимало людей, які самі перед собою заглушують правду про себе аж до смерті. Хто звертається до програми 12 кроків і робить перший крок, той докладає зусилля, яке на початку жахає і нерідко вимагає нового духовного народження. Вимагає також зустрічі з благословенною програмою, яка пропонує нам цей крок саме в такій формі: коротко, конкретно, рішуче, без жодних коментарів, виправдань чи вступних умов. Людина, яка визнала перед собою самою, що такий спосіб життя, який вона вела досі, нестерпний, неминуче веде до жахливих страждань, руйнує відносини не тільки з іншими людьми, починаючи від найрідніших, але також із самим собою, є благословенною.
Благословенна людина грішна, яка визнала, що вчинене нею досі було нелюдське і вийшло з-під її контролю, що було незгідне з її власними прагненнями чи ідеалами. Благословенна та людина, яка визнала, що своїм способом поведінки і участю у злі зрадила себе саму. Зробити цей перший крок означає визнати, що ми зрадили цю красу і добро, з якими нас створив Бог. Адже кожен з нас у дитинстві відкривав у собі цілі океани бажань і прагнень. Кожен з нас, будучи дитиною чи підлітком, міг годинами розповідати про те, яке велике щастя чекає на нього в дорослому житті, як багато добра він зробить, як багато людей захопить і ощасливить своєю любов'ю. Кожен з нас мріяв про те, щоб бути щасливим разом з іншими щасливими людьми, особливо у подружжі і стабільній люблячій сім'ї. Ми розпочали життя на цій планеті від туги за великим щастям і мрій про здійснення наших найгарніших життєвих планів. У дитинстві в нас було так багато прагнень і мрій, що не вистачало дня і ночі, щоб ці мрії намріяти, щоб про ці мрії розповідати Богові і людям. На жаль, рано чи пізно з нашої чи чужої вини в нашому житті і поведінці щось починає псуватися. Історія починає укладатися інакше, ніж в наших найгарніших снах. Іноді відбувається щось таке драматичне і болюче, що ми відмовляємося від наших власних бажань, ідеалів і прагнень, і навіть про них забуваємо. Переважно у цьому частково є наша провина, а частково довкілля чи людей, з якими ми пов'язані. Ми ніколи не встановимо, хто в цьому більше завинив. Натомість важливо визнати той факт, що наше життя змінилося на хресну дорогу, на низку страждань, помилок, часто драматичних образ, яких ми зазнаємо чи яких завдаємо іншим людям, а передовсім самим собі.
Коли життя починає нас так дуже боліти, що нам хочеться врешті щось із тим зробити, що хочемо змінити, і то радикальним чином, нашу життєву ситуацію, тоді ми готові до зустрічі із програмою 12 кроків і до здійснення першого кроку, тобто до визнання нашого безсилля, втрати контролю над власною поведінкою, втрати панування над самим собою. Вчинити перший крок означає з дитячою покірністю і простотою визнати, що наша ситуація нестерпна, і ми хочемо радикально її змінити, незалежно від того, що конкретно нас болить. Чи те, що ми втягнулися в якісь хворобливі токсичні зв'язки або залежності, чи те, що досі наше життя базувалося на принципі приємності, яку ми плутали з радістю, чи нашим Богом став живіт, емоції або якась людина, яку ми поставили на місце Бога, чи вона сама це місце у нашому житті собі привласнила. Незалежно від всього цього, перший крок до свободи, до радості, до повернення надії – це визнати, що наша життєва ситуація виглядає так. Ми стали безсильними перед лицем нашої слабкості і перестали керувати нашим життям. <clears throat> Чому так важко зробити цей перший крок? Чому він революційний, чудовий і благословенний водночас? Бо що більше ми блукаємо, що більше почуваємося безсильними перед лицем якоїсь слабкості, або що токсичніші відносини дозволяємо себе втягнути, то більше болить нас правда про нас і про наше втягнення. Класичним прикладом може бути стан закоханості, який є формою сильної емоційної залежності, що відбирає від нас здоровий глузд і часто вплутує нас у токсичні відносини. Закохатися можна в будь-якому віці, не тільки в садочковому чи підлітковому, але навіть у віці 70 чи 80 років. Закоханість за визначенням сліпа, і її часто плутають з любов'ю. Трапляється, наприклад, що чоловік, який є чоловіком своєї дружини, батьком і дідусем, може закохатися в молоду дівчину і залишити своїх рідних.
Закоханість може заволодіти нами у будь-якому віці, нерідко її наслідками є участь у заплутаних зв'язках і болісні життєві ситуації, а також втрата контролю не тільки над нашою поведінкою, а й над нашим тілом, думками та емоціями. У будь-якій кризовій ситуації важко сказати собі, що я заблукав і завдав болю самому собі. Визнати свої помилки і власну безпорадність важко не лише тому, що така правда дуже болить, але й тому, що вона спонукає до радикальної зміни поведінки, зміни до теперішньої ієрархії цінностей, моральних норм, якими ми керувалися. А все це надзвичайно важко. І в зв'язку з цим, у ситуації, коли ми допустилися помилок, коли втягнулися у щось таке, що мучить нас самих, і через що ми мучимо інших, найлегша позиція полягає у постійному самообмані. Людина може так довго, так нахабно ошукувати саму себе, що помирає з цієї причини. Класичним прикладом є алкоголіки, наркомани, еротомани, залежні від азартних ігор та інтернету, які можуть так довго жити самообманом, так довго переконувати себе, що у них немає проблем, що з цієї причини помирають. Деякі залежні іноді кажуть мені: «Отче, недавно я був на похороні мого приятеля, він попрощався із життям, бо не перестав обдурювати себе, не визнав своє безсилля. А я ще живу, бо на певному етапі перестав обманювати себе». Надзвичайно важко перестати обдурювати себе, перестати переконувати себе в тому, що так, як я живу, можна жити далі. Легше пристосувати мислення до помилкової поведінки, ніж поводитися згідно з чесним правильним мисленням. Перший крок рятує нас радикальним чином, адже рятує від життя у світі ілюзій, а постійне перебування в ілюзії – це завжди форма агонії.